Які користуються нашими послугами добровольчі у нас.
Акція «Квартира під охорону» покликана у першу чергу застерегти приватні помешкання від незаконного проникнення зловмисників, а отже, своєчасно попередити про це і власників, і групи затримання, які завдяки сучасним технологіям мають змогу відреагувати на виклик за лічені хвилини.
По Житомирській області, якщо ми щомісячно приймаємо під охорону двадцять-двадцять п'ять квартир, то в період акції йде квартир вісімдесят дев'яносто до ста. Тобто цей захід є соціальним.
Під час проведення цієї акції вартість встановлення охоронного обладнання знижено удвічі, а його використання можливе як постійне, так і тимчасове на певний період часу, що особливо актуально у сезон новорічних свят, коли кількість крадіжок зростає.
Єдине, і я вважаю, саме головне, я бажаю для жителів області зберігати своє майно, поки воно ще є, а не думати про збереження тоді вже, коли в дійсності не буде що охороняти.
Управління Державної служби охорони при У М В С України в Житомирській області застерігає жителів нашого регіону бути пильними і не залишати свої помешкання без нагляду на довгий період.